В Олександрії щотижня відзначається ріст захворюваності. Цифри озвучила очільниця Центру первинної медико-санітарної допомоги.
На жаль, ми не виключення, в усіх областях є ріст захворюваності, і в нас також є ріст захворюваності. Порівняно з січнем місяцем у нас було чотириста тридцять п'ять випадків, за лютий ми маємо вже сто двадцять випадків ГРВІ. З ковіда шість випадків було у січні і один випадок у лютому. Ковід тримається завдяки вакцинації. Грипа зараз зовсім немає, грип – стабільна ситуація, також завдяки вакцинації ми вийшли і маємо знову цифру нуль по грипу. По викликам люди звертаються і в телефонному режимі, звертаються на прийом, і є виклики додому, від, залежно від ступеню тяжкості захворювання. шістсот дев'яносто дев'ять викликів ми мали в січні, двісті п'ятдесят із них були діти. На сьогоднішній день, лютий місяць почався, ми маємо вже сто п'ятдесят шість викликів, із них вісімдесят сім – це діти.
На жаль, зауважує Анна Ролінська, велика кількість хворих займається самолікуванням.
Люди не звертаються, на жаль, починають звертатися на п'ятий, шостий, буває навіть сьомий, восьмий день захворювання. Тому дуже важко діагностувати, потрібно звертатися до четвертого, п'ятого дня через сімейного лікаря, через виклик, через реєстратуру. Коли людина звертається, дуже часто нам задають такі запитання стосовно експрес-тестування на ковід, ми проводимо експрес-тестування. Зараз тести є в наявності, тому тести треба робити до четвертого-п'ятого дня, далі немає сенсу цього, тому ми не зможемо вияснити, <clears throat> чи це дійсно був ковід. Тому, будь ласка, звертайтеся вчасно за кваліфікованою медичною допомогою до закладу.
Нагадали алгоритм дій при хворобі.
Перш за все, треба звернутися до сімейного лікаря в телефонному режимі. Якщо сімейний лікар у відпустці, ну, або ж відсутній, є телефон у нас чергового лікаря, до якого також можна звернутися. І в телефонному режимі лікар скерує, куди потрібно звертатися. Якщо буде збільшувати кількість температурящих хворих, на першому поверсі у нас є ізольоване приміщення, де ми будемо приймати і виводити лікаря окремо для температурящих хворих.
Лікарі нагадують про маски, використання антисептиків та часте миття рук.